Вітаю вас, шановне панство, дорогі друзі, підписники каналу, а також гості. Зараз ми з вами в центрі Львова і сьогодні День національного прапора. Завтра у нас День Незалежності України. Ось такий гарний сирний трамвайчик. І сьогодні ми з дружиною гуляємо по, по Львові. Сподівалися, чесно кажучи, побачити багато красивих людей в вишиванках, багато прапорів. Ну, наразі побачили тільки багато прапорів. Причиною такого явища, мабуть, погана погода і холодно у нас тут. Чесно кажучи, декілька днів тому ми були на території Шацького національного парку, і там фактично було літечко, літо, тепло було, сонечко світило. Приїхали сюди у Львів, а тут все як в Англії. Темно, падає дощик, віддує холодний вітер, але нічого, не дивлячись на холодний вітер, в наших душах багато тепла і в наших серцях. Гуляємо зараз центром на площі Ринок. Дуже багато людей. Я думаю, з часом, коли все потемніє, засвітяться вогні, сітілайти, людей стане ще більше. Дуже багато туристів. Ожила ціла туристична галузь. О. Старенький львівський трамвайчик. Чесно кажучи, трохи експромтом сьогодні ми потрапили сюди, тому що, ну як сказати, відверто втомлені після переїзду. Проїхали багато кілометрів, причому проїхали по таких, ну не по трасі, бо якщо їхати з Шацька до Львова, то, як правило, їдуть через колишнє місто, стара назва Червоноград, зараз називається Шептицький. А ми їхали трошки іншим шляхом. Я вам скажу, дуже багато цікавого нового побачили для себе, буде у нас відео на каналі, але згодом. Згодом, тому що всього не встигаємо. Так, щоб змінити трошки картину, щоб розвіятися, вийшли в центр, погуляти, попити кави. От поїли смачних снеків, кажуть англійською, ну, закусочок таких. Ще раз переконалися, що Львів – це свого роду така столиця для гурманів. Кожне львівське кафе чимось якусь ізюминку шукає і, як правило, знаходить його. От.
Які тут ходять моднячі люди. Я вам скажу, тут, якщо прийти в центр, ну тут як театр, як прет-а-порте, показ мод, вишукані плаття, вишукані образи, красиві дівчата, туристи, просто зіваки. Ну, словом, місце, яке піднімає настрій, місце, яке змінює життя на краще. І не дивлячись на такі похмурі часи, ми все ж таки в серці віримо, що, як співає один гурт, добро завжди закохає зло. От наша львівська ратуша. Прапорець на самому вершку. А. Бачите, я тут не один, тут також знімаю якийсь пумп чи хто. Та, пумп. Якась певна реклама або канальчик. Ну, бачите, тут можна частенько побачити людей з прапором на спині. Дуже багато прапорів на будівлях. Ми також були сьогодні в парку Франка, де в Ротонді відбувався концерт. Також паралельно збирали кошти на Збройні Сили України. Ми, як обіцяли ще, коли були в е, Світязі, задонатили Можливо, вечором ще скинемо трошки Стерненко на поточний розсуріз. І з почуттям виконаного обов'язку підемо спадки з надією в радості зустріти День Незалежності. Так, ще прогуляюсь в сторону пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Пройдемося біля е, гарнізонного храму. Боже, тут стільки людей, тяжко пройти ці гущі.
А я що думав, що звідти пройдеш?
Бачите, навіть кафешки вивісили такі стяги. Так. Ой, тут музичка грає, а ми, законопослушні люди, стараємося якось її оминути, щоб не було проблем потім з авторськими правами. Ну нічого. Так, ось і площа, по-моєму, називається площа Ангелів. Наш гарнізонний храм. Сьогодні також відбувалося служіння там. Так. У нас тут у нас є така смачна кава, магазинчик з одним столиком. Я навіть мав можливість посидіти за тим столиком, попити кави. Ага. Шум вулиць, звуки міста, Латинська катедра. І з центру чути лунає якась музика, там дуже багато сьогодні вуличних музикантів. Виступають, співають. Ну, є, чесно кажучи, підстави для радості, для святкувань, тому що, не дивлячись на те, що нашу країну все ж таки хочуть знищити, ми досі є, досі живемо.
І досі українські прапори висять на українських будівлях. І звучить українська мова і пісня, а не, ну, так і не хочеться звук казати. Голос. Так, тут також дуже багато людей. Наш відомий пам'ятник Тарасу Григоровичу. Сьогодні, правда, посилені наряди поліції. Всі слідкують за порядком. Але Львів таке місто законопослушне. Якихось таких безпорядків суттєвих не спостерігається. Ой, пан. Ой. Так, а я б, напевно, буду з вами на цьому, на такій мажорній ноті прощатись. Усім вам бажаю гарно відсвяткувати День Незалежності, міцного здоров'я, щастя, наснаги і Божого благословення. Хай вас Бог береже. Усім нам самого-самого найкращого. Сподобалось, ставте уподобайки, пишемо коментарі. Хто не підписався ще, давайте підписуємося, будемо поширювати разом україномовний контент і робити його відомим у всьому світі. Так. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на каналі. Па-па!